Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Сьогоднішній рік вніс чимало змін у пенсійне законодавство. Спочатку вони обумовлені були бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, а згодом другого березня цього ж року парламент вніс закон, який ніс за собою скорочення пенсій працюючим пенсіонерам. Пройшов місяць, і Кабмін знову вносить новації у пенсійне законодавство. Які ще зміни чекають пенсіонерів? Сьогодні у студію я запросила, щоб поспілкуватися на цю тему, заступника начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області Тетяну Панащук. Вітаю вас, пані Тетяно, знову в нашій студії.
Вітаю.
Місяць тому ми вже з вами спілкувалися на тему про те, що з другого березня цього року відбулися такі чималі зміни, про те, що пенсіонери, які ніби скорочення пенсії працюючим пенсіонерам. Місяць пройшов. Чи є в Рівному люди, які вже принесли документи, що вони звільнилися, і скільки приблизно ще працюють на, на посадах?
Ну, насамперед почну з того, що набули чинності зміни щодо порядку виплати пенсії працюючим пенсіонерам з першого квітня цього року. Дійсно, якраз минув місяць. От станом на квітень у нас працюючих було понад п'ятдесят одна тисяча пенсіонерів. На сьогодні понад п'ятдесят тисяч пенсіонерів працюючих. Умови щодо порядку виплати пенсій стосувалися пенсій на загальних умовах і пенсій, призначених за спец, за спецзаконами. Відповідно, станом на сьогодні виплата пенсій за спецзаконом на перше квітня, якщо в нас було на обліку дев'ятсот сорок отримувачів пенсії за спеціальними законами, які працювали і отримували пенсії, то на сьогодні таких осіб налічується сімсот вісімдесят. Тобто звільнення відбулося от частково, і право вибору за пенсіонером. Ті, хто зробив вибір звільнитися з роботи, вони вже документи подали до пенсійного фонду, і та пенсія, якщо навіть в нас нарахування пенсії проводиться кожного місяця, якщо на квітень в кінці березня проводилось нарахування, якщо особа звільнилася тридцять першого березня, відповідно в квітні на додаткові відомості пенсійну виплату свою отримали ті, хто працюють за спецзаконом. Ті, що працюють за загальним законом пенсіонери, отримували мінус за новим порядком виплати пенсій від пенсії мінус п'ятнадцять відсотків, тобто вісімдесят п'ять відсотків пенсії, але якщо розмір пенсії не перевищував тисячу чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок, сто п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму, то така пенсія залишилася до виплати працюючому пенсіонеру в повному обсязі, тобто до виплати тисячу чотириста двадцять три п'ятдесят. На сьогодні в нас впродовж місяця до територіальних управлінь пенсійного фонду в районах та містах області вже звернулося понад дві тисячі пенсіонерів, працюючих на загальних посадах, які подали документи про звільнення з роботи.
Відповідно, для них нарахування на травень вже будуть проведені, хто подав документи до двадцятого квітня, відповідно, на травень в основній відомості. Нарахування пішло стовідсоткової пенсії, хто подав після двадцятого, якщо в основній відомості не опрацьовані документи, вони будуть опрацьовані на додаткові списки у травні. Прийом документів продовжується, відповідно, кожен пенсіонер, який ще не подав документи про звільнення, а звільнився або в квітні, або до першого квітня, необхідно такому пенсіонеру прийти в пенсійний фонд за місцем перебування на пенсійному обліку, принести трудову книжку, написати заяву про звільнення з роботи, подати документи. До цього долучаються дані системи персоніфікованого обліку і статус працюючий змінюємо на статус непрацюючий, відповідно, пенсія виплачується в повному обсязі.
От, власне, якщо людина звільнилася ще в лютому, а документи принесли, принесли десь в червні, що, як йому бути?
Також всі, якщо на перше квітня по електронній базі, по електронному особовому рахунку, відповідно, такий пенсіонер значився працюючим, оскільки документи не подав, зміни будуть внесені після подання документів і пенсія буде доплачена за весь період, за який пенсіонер мав право на виплату в повному розмірі.
Тут, тут переживати теж не треба.
Так, так. Але краще звернутися вчасно, не затягувати в часі і отримати вчасну пенсійну виплату, так.
Пані Тетяно, не пройшов і місяць, знову йдуть нововведення в пенсійний фонд. Нещодавно міністр соціальної політики України Павло Розенко знову представив Кабмін, Кабміну нововведення про запуск накопичувальної системи, яка почне діяти з дві тисячі сімнадцятого року. Детальніше про цю накопичувальну систему.
Так, дійсно, такі зміни є і планується введення накопичувальної системи з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Це буде два вікових рівня. Перший для осіб до тридцяти п'яти років, обов'язковий, обов'язкова накопичувальна система, і для осіб від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти років добровільна накопичувальна система. Ставка внеску від двох до семи відсотків. З дві тисячі сімнадцятого року буде мінімально два відсотки, і так поступово щороку буде відсоток збільшуватися, і в дві тисячі двадцять другому році ставка внеску буде становити сім відсотків. Планується, що на момент введення цього закону на дві тисячі сімнадцятий рік буде шість мільйонів учасників, і в економіку України буде інвестовано на початок введення п'ять мільярдів гривень.
Ну, дуже добре, що така система буде. Якщо її правильно підрахувати, то людина, коли вона вийде на пенсію, вона буде отримувати чуть, ну, не європейську е, пенсію. Але де гарантія того, що за цей час, що людина працює, її накопичувальна система діє, а гроші не будуть розкрадатися? Чи є гарантія того, що ці гроші дійсно будуть, і вона вийде на пенсію, вона буде отримувати ці свої гроші?
Ну, більше це питання не до пенсійного фонду, але хочу зазначити, що як відповідно з моменту дії закону будуть прописані всі, всі умови для того, щоб не було таких ризиків і щоб людина дійсно через двадцять п'ять років, бо перші виплати будуть через двадцять п'ять років, відповідно, щоб людина через двадцять п'ять років могла дійсно накопичити свій рахунок і отримати, крім пенсії з солідарної системи, пенсію з накопичувальної системи, забезпечити собі гідне життя на старості.
Ну, будемо надіятися, що це дійсно так буде, і гроші в неї будуть.
Так.
А от якщо людина не доживе до того часу, що вона вже буде отримувати з цієї накопичувальної системи, куди ці гроші підуть?
Ну, в цьому законі передбачено, що у, в разі якогось, не дай Бог, нещасного випадку чи смерті е, такого учасника накопичувальної системи, накопичені кошти будуть передаватися спадкоємцям.
Пані Тетяно, ми з вами зібралися в переддень такого свята, день дев'ятого травня, День ветеранів війни. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день пенсійного, на, на обліку в пенсійному фонді є ветеранів?
На обліку в пенсійному області, в об-, в пенсійному, в головному управлінні пенсійного фонду в області е, перебуває понад двадцять шість тисяч ветеранів війни. Це учасники війни, учасники бойових дій, інваліди війни. Всі вони отримують свої пенсійні виплати в залежності від напрацьованого стажу і заробітної плати, тобто за тими законами, які на сьогодні для них є доцільними.
А які приблизно виплати вони зараз отримують?
Ну, якщо говорити про інвалідів війни, це така перша категорія, то пенсійне забезпечення їхнє здійснюється за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і за законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Перший закон – це трудова пенсія за віком, тобто якщо інвалід війни вернувся з війни, відповідно напрацював страховий стаж, в нього є право вибору, чи отримувати по інвалідності пенсію за військовим законом, чи отримувати пенсію за трудовим законом, в залежності від напрацьованого стажу і заробітної плати. В разі доцільності такі переводи проводяться, фахівці пенсійного фонду радять, який вид пенсії отримувати, тому що якщо говорити про військовий закон, то там пенсія платиться в залежності від групи інвалідності. Перша група сто відсотків прожиткового мінімуму, друга вісімдесят, третя від грошового забезпечення, вибачте, сто відсотків грошового забезпечення, друга шістдесят, друга вісімдесят, третя шістдесят. От, На сьогодні такі пенсійні виплати здійснюються. Мінімальна пенсійна виплата для інвалідів війни першої групи становить дві тисячі сімсот чотири гривні шістдесят п'ять копійок, для інвалідів другої групи дві тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, для інвалідів третьої групи війни дві тисячі сто тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок і для учасників бойових дій тисяча п'ятсот шістдесят п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Тобто в разі обчислення пенсій таким категоріям вони не можуть бути менші за ці суми, і в разі, якщо при обчисленні пенсії розмір не сягає такої суми, то до, до розміру пенсії виплачується державна адресна допомога. Зверх цього розміру пенсії виплачується пенсія за особливі заслуги перед Україною. Тобто особи, які мають нагороди за бойові заслуги або нагороди і в мирний час, вони, які передбачені законом України про пенсії за особливі заслуги перед Україною, їм встановлюється пенсія за особливі заслуги перед Україною, тим, хто вже на обліку, то відповідно вона встановлена і виплачується як надбавка до пенсії за віком чи по інвалідності до призначеної пенсії. І відповідно, якщо від стажу і від заробітної плати розмір пенсії буде мінімальний, то пенсія за особливі заслуги платиться зверх цього розміру пенсії.
От, власне, чи відбулися зміни цього року щодо пенсійного забезпечення військовослужбовцям?
З січня дві тисячі п'ятнадцятого року були внесені зміни щодо пенсійного забезпечення у зв'язку з втратою годувальника по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Мінімальна пенсійна виплата у зв'язку з втратою годувальника становить два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб, це тисяча вісімсот дев'яносто вісім гривень, і відповідно в нас багато проведено переведень з пенсійного забезпечення за віком по інвалідності на пенсію по втра-, у зв'язку з втратою годувальника, оскільки ці розміри пенсії суттєво збільшилися. Якщо брати пенсіонерів силових структур по закону про пенсіонерів силових структур, то їх переведено більше триста п'ятдесят осіб на пенсії в зв'язку з втратою годувальника, це безпосередньо дружини померлих військовослужбовців. Якщо брати загаль-, по загальних, по загальному закону, які отримували інваліди, помер-, за померлих інвалідів війни діти, які визнані інвалідами в віці до вісімнадцяти років або дружини, вони також переведені за їхніми заявами на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. От, у зв'язку з тим, що відбулися такі зміни, і вони є кращими для, на сьогодні для пенсійного, для їхнього пенсійного забезпечення.
От, власне, пані, пані Тетяно, чи відбулися зміни у пенсійному законодавстві щодо дітей ветеранів, дітей війни? Чи, чи можливо будуть відбуватися якісь зміни?
Ем, діти війни, е, Пенсіонуються, саме надбавка виплачується їм відповідно до постанови Кабміну сім відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Прожитковий мінімум з грудня дві тисячі тринадцятого року не мінявся, не змінювався, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, відповідно сім відсотків це шістдесят шість гривень сорок три копійки. Така доплата виплачується дітям війни до їхньої пенсії за віком чи відповідно до їхньої пенсії, які, яку вони отримують від стажу і від заробітної плати. Звичайно, є в нас були і судові рішення, які відсуджували по тридцять відсотків, тому що законом про статус дітей війни було передбачено тридцять відсотків прожиткового мінімуму, але фінансування коштів проводиться в межах бюджетних асигнувань на відповідний період, оскільки бюджетне асигнування надаються від, відповідно до постанов Кабінету міністрів, по яких платяться ці надбавки, то на сьогодні сім відсотків від прожиткового мінімуму дітям війни так і виплачується. А по судових рішеннях ті борги, які нараховані, то вони на сьогодні звертаються до Головного управління юстиції в Рівненській області, і ці питання вже вирішують з, з тими доплатами, які нараховані на виконання судових рішень через Головне управління юстиції в Рівненській області.
От, власне, яких ще змін чекати нашим пенсіонерам? Можливо, ви скажете.
Ну, стосовно пенсіонерів за спеціальним законом, от ми знаємо також, говорили про накопичувальну систему, а ще один момент такий, що планується відміна системи всіх спецпенсій, пенсії по закону про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата, про службу в органах місцевого самоврядування. Тобто планується відміна всіх спеціальних пенсій, їх чотирнадцять законів таких, і відповідно з січня дві тисячі шістнадцятого року пенсії будуть призначатися за законом, на, на підставі якого на сьогодні призначаються пенсії. Всім пенсіонерам, які мають трудовий стаж, напрацювали на загальних умовах по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а ті пенсії, які вже їм призначені за спеціальним законом, будуть виплачуватися в тих розмірах, які визначені будуть на момент введення в дію змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в частині тій щодо призначення пенсії особам, які мають відповідний статус. Тобто всі будуть пенсіонуватися з січня дві тисячі шістнадцятого року по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Так, як було до першого квітня.
Ну, до першого квітня спецзакони на сьогодні діють, вони й до першого квітня діяли. Тобто на сьогодні планувалося відміна всіх спецзаконів з першого червня цього року, так?
Так, а.
От, а на сьогодні внесені зміни, що Ці, цей закон буде діяти з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, вже не з червня, а з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно, дія всіх спецзаконів, за якими призначалися пенсії особам, які працювали на спецпосадах, це майже чотирнадцять спецзаконів, будуть, втрачають чинність. От, а пенсії будуть уже тим особам, які будуть звертатися, будуть досягати пенсійного віку і будуть звертатися до органів пенсійного фонду за призначенням пенсій, будуть призначатися за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування із внесеними до нього змінами, які в майбутньому набудуть чинності з січня дві тисячі шістнадцятого року.
Пані Тетяно, чи є зараз затримка з пенсією, чи всі пенсії виплачуються вчасно?
Управління пенсійного фонду в Рівненській області проводить виплату пенсій в терміни, визначені законодавством. Кожного місяця четвертого числа у нас починається виплата пенсій і двадцять п'ятого числа виплата пенсії завершується. Тобто в термін з четвертого по двадцять п'яте число виплата пенсії проводиться стабільно, немає ніяких перебоїв. На сьогодні фінансування проводиться вчасно і немає нарікань з боку пенсіонерів. Кожен пенсіонер отримує свою виплату через відділення зв'язку або установу банку в терміни, визначені законодавством. От ми говорили про ветеранів війни, то, зокрема, якщо брати таку категорію ветеранів війни, як інваліди війни, учасники бойових дій і вдови з цих категорій інвалідів війни, учасників бойових дій, вони всі пенсіонуються в першу декаду з пер-, з четвертого по десяте число місяця.
Тобто вони вже отримали до свята.
От. Майже так, ну ще немає десятого травня, але в основному, хто має е, дату виплати пенсії до сьогоднішнього дня, то відповідно пенсії фінансуються вчасно, сьогодні на сьогодні все йде по графіку в терміни, визначені законодавством.
Це йде по плану. Так.
Так, так.
Я вам дякую, пані Тетяно, за розмову. Впевнена, що ці зміни, які відбуваються в пенсійному законодавстві, вони будуть тільки на краще.
Будемо сподіватися, звичайно.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником була Тетяна Панащук, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Рівненській області. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. До зустрічі у програмі «Пряма мова».